Я б їм голови позносила б, руки, ноги повикручувала б таким росіянам. Хіба це люди?
Ганна Богдан – родичка чоловіка, який загинув внаслідок падіння ударного безпілотника в селі Ніжинське.
Він же ж пенсіонер, він сам жив, жінка в його в прошлому році вмерла. Ну, що, людина як людина, добрий.
Тіло 67-річного Олексія Богдана знайшли біля колодязя на території сусіднього подвір'я, пригадують Михайло та Ніна Опанасенки, які живуть поблизу.
Я якраз на городі був. Чую такий звук, наче як ото на скутерах ганяють он по дорозі молодіж. Ага. А тоді звук сильний, наче. Такий же, ну сильний. І якось я так вверх глянув, так він отак іде. І тут тобі взрыв.
В залі сиділи, ми з дочкою інвалід, друга дочка з онукою прийшла, і сестра з онучком таким своїм прийшла. Ми в залі сиділи. Коли щось як шарахне, всі окна летять, воно двойники, так прямо в хату повилітали, стекла летить, усе летить. Люстра так шатається, дитина кричить.
Зі слів сусідів, у будинку, куди влучив безпілотник, нині ніхто не живе. Власники виїхали у 2022 році.
Та коли там лякатися? Я зараз не одійду, а тоді мені не страшно було. Я злякався, що в мене з домашніми робиться.
Внаслідок атаки РФ пошкоджень зазнали й сім сусідніх будинків, а також господарчі будівлі, вибиті вікна та двері, зруйновані дахи та паркани.
Це ось в веранді окна всі повилітали, через тут он двоє, там всі. Ця ось пристройка, теж окон немає, он стінку одорвало. В кухні теж ж нема ні одного окна. Он фронтон, який зробило, воно красиво видно.
Нині розпочато досудове розслідування за фактом вчинення воєнного злочину, що спричинив загибель людини. Про це повідомила обласна прокуратура. Катерина Сірук, Валерій Циркун, Суспільне новини Чернігів.